Хлопці, а прокоментуйте, що це ви будуєте?
Будинок Діда Мороза.
Будинок Діда Мороза? І звідки його привезли?
З Волині.
З Волині?
А Дед Мороз з Лапландії.
О. А, а на Волині теж живе Дід Мороз?
Он в Лапландії ще, да?
<laughs> З Лапландії на Волинь, а потім сюди?
Да.
Дід он у парку, каже, живе, тут ловить його. Вже треба вловити його, вловити.
На оленях приїде, як сніг випаде.
Де він?
Що далі?
Хто готується до зими, до Нового року.
А? Падають, але
І скільки коштує такий будинок? Не скажете?
хто його знає? Ми не знаємо.
Ну, у вас там на Волині, ви ж та ціни знаєте.
Ми не з Волині. З Волині, з Волині.
Вже не з Волині, тільки що були з Волині, зараз вже не з Волині. Ну що, це комер... комерційна таємниця чи що?
Да.
Та я ж не про цей будинок питаю. Взагалі, ну якщо б такий будинок побудувати.
А розміри все грає.
Надо знати розмір.
Ну десять на десять, наприклад.
Який він буде строїтися. По чому лес закупити, ми ж не знаємо.
Тисяч сто.
Тисяч сто? Це вже до, е, от і до?
А ні.
Тільки конструкція.
Да.
А за роботу стільки ж, так?
Як є грошей багато, вигідно строїть, як нема, то вигідно.
У президента Хонка ж теж такого побудовано, так?
Да.
Так там п'ять, п'ятиповерховка.
Ну, не так, так, так. Тут разом дві.
А його чим ще скривають це дерево?
Ну, будуть скривати.
Ні, ну взагалі по технології.
Да. Антисептик.
Чим?
Антисептик.
Ну а воно колір залишається такий, так?
Не, не, меняет.
Міняє?
А, сначала. Это ж мы тут урвали.
Компанія Сігма.
Що для Діда Мороза? Метр? А я не знаю. Да, да, да.
Старбайк.
Чому так складно сказати, звідки приїхали? Чого то шифрувати? Чи
Є начальство, з ними говорить.
А, а хто начальство?
У Києві е, паркан будували, підходять, питають, а чий паркан? Не знаємо. А хто сказав, що його треба б- будувати? Не знаємо. Але й місто готується до Нового року, буду- будується будинок для Діда Мороза.